Привіт, мої любі дорогесенькі друзі.
Всім привіт! Привіт, Добрячок.
Привіт, Мишко, а що ж у тебе таке, що ти принесла?
Повітряна кулька.
Яка гарна червоненька повітряна кулька.
Так, мені вона теж дуже подобається. І ти знаєш, Добрячок, я так непокоюсь.
Непокоїшся? А про що?
Про цю кульку.
А чому ж?
Бо вона така тендітна. Вона, ти знаєш, Добрячок, що вона може у будь-який момент лопнути.
Та справді вона дійсно може лопнути.
І тому я ношу її з собою повсюди, щоб вона не зіпсувалась. А про це вже я потурбуюсь.
Мишко, з одного боку це так, а з іншого може бути і навпаки.
О, як навпаки?
Від того, що ти постійно носиш з собою цю кульку, вона може швидше лопнути.
Та ні, ти що? Як таке може бути?
А так, ти біжиш, біжиш по лісі, і от кулька десь за гілочку зачепилася та й лопла.
Ой-ой-ой, ой, справді, ой, моя кулька, тоді мені потрібно її ще краще оберігати, Добрячок. Ану, пошукай на мені якусь хустину, я обмотаю нею цю кульку.
Ти що, Мишко, хустинка не захистить кульку на всі 100%.
А що ж тоді робити, Добрячок, якщо вона лопне, то можливо буде це якось виправити?
Ти знаєш, я зараз тобі не дам відповідь на це питання, а краще відповім пізніше.
Коли?
А після того, як я розкажу тобі одну історію.
Історію? А про кого?
Історію про Мар'янку та її повітряну кульку.
О, про повітряну кульку, ура! Про червоненьку, як в мене?
Так, Мишко, про червоненьку, але не таку кругленьку, як у тебе, а трішки іншої форми.
Якої, Добрячок?
Слухай все спочатку.
Угу.
Так от, Мар'янка з татом і мамою у неділю зібралися у парк прогулятися.
Угу.
Ох, і весело ж було у цьому парку! І різні атракціони, усілякі різні солодощі там продавали. І до того ж усього там стояв продавець з великою кількістю повітряних кульок.
Яка краса! Я навіть собі не уявляю, Добрячок.
А всі повітряні кульки Так, і тягнулися до гори, до неба, ніби хотіли, щоб їх відв'язали від візочка, і тоді вже вони зможуть полетіти у небо, вільні, як птахи.
Оце було б чудово, Добрячок. А моя кулька вверх не летить, вона завжди повертається до мене.
Це тому, Мишко, що в ній повітря, а кульки, які бачила Мар'янка, вони були наповнені гелієм. Це спеціальний такий газ, який легший за повітря, і тому кулька, <laughs> наповнена цим газом, летить догори, а не донизу.
От би й мені таку кульку, що до гори постійно летить.
А у Мар'янки була інша проблема. Вона не знала, якої форми кульку їй вибрати.
А що тут думати?
Та вибір був багатий, і прості кульки, і у вигляді машинок чи ляльок, чи навіть кавунів, і були у вигляді сердечка.
Червоненькі?
Так, червоненькі сердечка, і саме таку кульку і вибрала Мар'янка. І весь час, поки вони прогулювались, Мар'янка не випускала цю кульку з рук.
От так само, як і я. Я б теж, Добрячок, таку кульку вибрала і не випускала б її з рук.
Так, але коли вони прийшли додому, то Мар'янка прив'язала цю кульку до свого ліжечка і любувалася нею постійно.
Он яка краса, а я теж любуюсь постійно своєю кулькою.
А от Мар'янка одного разу, отак любуючись своєю кулькою, сказала: «Тату, а що буде, якщо мою кульку пробити голкою?»
От дивачка, таке питати. Хіба вона не знає, що та кулька лопне і все?
То тато так і сказав дівчинці: якщо ти проб'єш кульку, то вона більше не буде такою гарною, і так гарно посміхатися до нас не буде, і не буде підскакувати на мотузці, що прив'язана до твого ліжечка.
Так, ця кулька повисне на цій мотузиці і геть уся зморщиться.
Так, Мишко. І ти знаєш, на яку думку наштовхнула мене ця історія?
На яку, Добрячок?
Я подумав, а що ж гріх робить з нашими серденьками? Він ніби голкою ранить їх, і ми стаємо непривітні.
І невеселі, і такі зморщені.
То так, справді, Мишко, коли дітки неслухняні і не слухаються своїх батьків, це ранить серце батьків.
Та ще й як?
Але коли дітки слухняні,
О, То це вже зовсім інша історія.
То зовсім інша, звісно ж, бо всі радісні та щасливі.
Але ти, Добрячок, не відповів на моє запитання.
А на яке запитання?
От який ти забудько. Добрячок, на самому початку нашої передачі я запитала, чи можна якось виправити ситуацію, якщо кулька лопне?
Чи можна її якось склеїти?
Так, можна?
Мишко, люба моя подруга, якщо кулька лопнула, її вже не склеїш, і вона вже ніколи не буде такою, якою була раніше.
Ото що ж робити?
Потрібно йти купувати нову кульку. І саме так зробив тато Мар'янки, коли одного разу кулька Мар'янки таки лопнула.
Так, то це ж так просто зробити з кулькою. А що робити з сердечками нашими? Як їх поміняти?
Ну це, Мишка, це може зробити тільки Ісус. Тільки Він може змінити наші серця.
І коли нам хочеться зробити щось погане чи проявити непослух, що нам робити, Добрячок?
Потрібно звертатися до Ісуса, молитися. І треба одразу ж, помолившись, попросити у Ісуса допомоги перебороти це в собі.
Дякую, Добрячок, за таку чудову пораду.
Та я завжди радий тобі допомогти. Та й не тільки тобі, а й всім, всім нашим телеглядачам.
Так, ахахахаха.
Ой, дивлячись на тебе, Мишко, бачу, що нам вже пора готуватися до сну.
Так, любий друже, на добраніч вам, малята.
Солоденьких вам снів, і нехай добрий Ісус допоможе вам бути чесними та слухняними.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.